У спробі злякати американця російський десантник озлоблено рикав, намагаючись повідомити щось, що мало викликати почуття страху у Джонсона.
Гильермо, я тебя жду.
Але американець так сильно набив їбало цьому боксеру, що коні лякаються. Він став схожий на прибульця. Гематома жахливих розмірів повністю закрила праве око росіянина, і десантник нібито перетворювався на інопланетянина. Його голова була як гарбуз. Навіть Кличко ще не бачив такого. Після таких плюх, коли ця потвора каже, що йому щось приходить на ум, він бреше.
Обратиться, чтобы выразить слова поддержки нашему президенту.
Його просто відбили.
Необходимо победить ту коричневую грязь фашизма.
Ах ти ж собака сутула, підтримав брудні імперські плани. Ну гаразд. Здавалось, що зараз пельмень дасть супернику вимахатись, а потім прикінчить проїжджого панамчика раунду до п'ятого. Тож підтримати Лебедєва приїхали лучші апалатьори пельменного завода. У перших чотирьох раундах Лебедєв все ж таки перебивав старшого на 10 років Гільєрмо Джонса, але виникало відчуття, що, незважаючи на всю міць росіянина, американець майже не отримував якоїсь шкоди. Втім, хід поєдинку різко змінився, коли росіянина почало турбувати розсічення, яке досвідчений ветеран встиг закласти ще в першому раунді. І у п'ятому раунді Лебедєв вже не витримував. Ні в якому сенсі. Попри всю страшенно красиву рану, 41-річний Гільєрмо Джонс повільно, але влучно товк безтолкову російську голову. З кожним раундом псевдодесантник все більше нагадував якогось інопланетянина, тому вирішив завалити опонента у стилі дзюдоїста. У 11-му раунді Джонс безперервно лупив марсіанина без будь-якої відповіді, і той впав, тож рефері зупинив це позорище. Тисни лайк.